Для того, щоб наші діти були здорові, в них мають бути в порядку три зони: це ноги, спина та шия. Зараз ми покажемо по одній вправі на кожну зону, щоб ваші діти їх виконували вдома та були здорові. Перше — це присідання. В присіданні головне, щоб ніжки були трошечки розвернуті назовні. Ось так. І присідаємо з рівною спинкою. Молодець. Присідай. Молодець. Присідай. Так робимо хвилину. Молодець, Варя. Наступна вправа — це лодочка. Лягай. Руки вперед. Трошки піднімаємо тулуб і руки зводимо назад. Молодець. Ось так. Можна так високо не підніматися. Ось так, молодець. Тут лопаточки зводимо. Супер. Наступна зона — це шия. Робимо так звану черепашку. Руки ставимо ось так під прямим кутом і опускаємо голову рівно по лінії, нібито намагаємось поцілувати нашу підлогу. А потилицею тянемося догори. Молодець. І плечі не опускаємо, голову вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Молодець. Молодець. Все. Ось ці прості три вправи зроблять з ваших дітей справжніх чемпіонів цього життя. Дай п'ять, Варя.